Тара-тара-тара-та. Я допускаю, що я звернуся до пластичних хірургів, тому що я планую далі продовжувати торгувати своєю пикою.
Бажання стосовно грудей зробити операцію.
Я довго думала на тему жіночності і маскулінності, що це такі нав'язані стандарти.
Ти займався транссексуалізмом в хірургії. Твій образ був якраз і для когось і прикладом, да?
Щоб ви не думали, що прям той трансгендерний перехід отак раз. Я прийшла до психіатра, і я так розплакалась. А вона дивиться на мене, ну, успішну, відому. А каже, а що вас вибило з-під ніг? Я не знаю, хто я.
Принизлива процедура.
Для мене була ні.
Всім привіт! Ви на каналі YURCHENKO TEAM, і сьогодні в нас дуже особлива гостя, яка заявила про свою трансгендерну ідентичність ще до того, як це стало мейнстрімом. Зустрічайте блогерка, громадська діячка та незабаром майбутня психологиня Монро.
Дякую, що запросили. І я одразу хочу сказати, що я, по-перше, погодилася, тому що ви працюєте в парі. Зазвичай пластична хірургія – це чоловічий вид спорту.
Ну, це вже ці міфи давно вже, да.
Так, це вже міфи давно вже відходять, але я побачила, що ви в парі, ви теж лікарка, ви теж робите пластичні операції.
Відходить, да.
Я думаю, о, клас, тут є така певна гендерна рівність. Ну, а по-друге, мене дуже вразила якість. По-перше, якість картинки, якість вашого підходу. Я це люблю.
Дякую. Ми намагаємося і тут бути на висоті.
Умовно. Я на Ютубі в лайфстайлі поставила камеру вранці, ротяку оформила і щось розповідаю. А от іноді я сумую за майже телебаченням, тому дякую, що ви поки що тримаєтеся.
Приємно чути це.
Я ж себе знімаю, і потім я монтую своє відео, або ж хтось мене знімає, і я бачу певні вікові зміни. Я не кажу зараз про причини, але я ці зміни бачу. І довгий час я думала, до речі, трішки підрізати собі, як це називається отут? Як сказати правильно?
Пластика підборіддя.
Да, як?
Чи ментопластика?
Ні, якщо ось тут, то це медіальна платизмопластика.
Отут. От, я думала. Але я пішла в терапію і зрозуміла, що це вимоги суспільства умовно.
Угу.
Тобто я так хочу сподобатися, я так гонюся за увагою, і я розумію, там на той момент, коли я хотіла, що це я хотіла продлити свою молодість для того, щоб більше себе там і дорожче продати, тому що там продається молодість, продається там певний стандарт. Я не скриваю, що я роблю якісь там ін'єкційні процедури, там тут в мене гель, тут гель, там ботекс, В зонах верхньої третьої. Але все ж таки це певні такі інвазивні процедури, і типу, ну, це ж виводиться з організму.
Так, і це нормально, йти від простого до складного.
Так, але от я дивилася на себе і думала, ну якось от прям я дивлюся на актора, якось підтягнута. А потім якось я так прийняла і залишила цю думку на пізніше.
Відклала.
Я допускаю, що я звернуся до пластичних хірургів, тому що я планую далі продовжувати торгувати своєю пикою.
Угу.
От, і мені подобається, умовно, виглядати молодо. Марина, раз уж я дорвалася до тіла, розкажіть, будь ласка, от, які наслідки, от, і як відбувається от, підтяжечка оцієї історії.
Ну, не тягни, не тягни, так. Не тягни.
О, добре.
Не відтягуй.
<laughs> Не відтягуй зайве.
Щоб бачила, ти скажеш, у мене нічого нема.
Так. <laughs> Ну, дійсно, показів нема таких на операцію.
Да, якщо треба відтягувати, щоб показати, то цього нема.
Да. Да.
Добре, дякую.
Тобто зустрінемось пізніше, але в цілому це такий розріз невеличкий ось тут під підборіддям, тому що нам треба забрати глибокий жир, який не можна забрати ліпосакцією звичайний.
Угу. Угу.
І ми роздвігаємо там мишці платізми, от ось ці підступні, да, забираємо жир і потім зшиваємо м'яз.
Угу, угу, угу.
І тоді зшити м'яз обов'язково, тільки тоді можна цей кут бажаний досягти.
Угу.
Але ну, це не дуже тривала операція, не дуже складна по реабілітації. Єдине, що ось тут буде таке відчуття дуже плотне, да, таке плотного набряку, ну, довго, там, місяці два там, до трьох.
Угу.
Воно не буде заважати жити, воно не буде заважати виглядати нормально, синців, ну, небагато.
Угу. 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 У мене ще одне питання. А от тут, коли підтягують, я теж про це думала, так раз, оце, от як це називається, там, ну, ендоскопічна підтяжка, це такий маленький джин і все.
Так. Ну, <laughs> ендоскопічна підтяжка, вона на цій частині тіла більше використовується, обличчя, вибачаюсь, коли нема зайвої шкіри, або вона мінімальна. Тобто, якщо в нас тут багато шкіри, то краще і зручніше, і хірургу йти все ж таки класичним путем, тобто, щоб все побачити і не тягнути.
Барабан.
І є хірурги, які використовують ендоскопічну технологію
Барабан.
Угу.
частково на підтяжки шиї, але це така, ну не знаю, гра. Тобто розріз ми все одно робимо, тканини ми все одно переміщуємо, тобто можна назвати це ендоскопічна підтяжка, але все одно вона буде мати елементи класичної. А ендоскопічна сама по собі вона малоінвазивна вважається.
Угу.
Коли малоінвазивна, ми шкіру типу не відрізаємо.
Угу. Я зробила собі оцю от кругову підтяжку. Є якась гарантія? Наскільки?
Ну, років 7-8.
Угу, я зрозуміла.
Тільки
Питання з зірочкою, що хотіла спитати? Чекайте, щоб я не забула. За останні півроку декілька селебриті, які виглядали до того дуже потаскано, З'явилися, я жартую, вони прекрасно виглядали, просто не так гарно, як зараз. Вони з'явилися на публіці, і ніхто не розуміє, що з ними відбулося. Умовно, Ліндсі Лохан. Спосіб життя був дуже складний, і це все відображалося на її обличчі.
Угу.
А тут вона з'являється просто фреш. От фреш. Далі мама сімейства Кардаш'ян Дженнер, Кріс Дженнер з'являється от нещодавно в Парижі, і у мене Інстаграм був просто взорваний.
Угу.
Її крупним планом знімають і от показують, як вона виглядала у 24-му році і зараз. І це просто наче, отак, знаєте, корова зв'язала. Що це?
Да, ну, гарна така, по-перше, гарно зроблена підтяжка. По-друге, ще восповнення об'ємів на обличчі. Ми не знаємо, чи за кшталт там філерів, або ліпофілінгу, або якісь там, ну, додаткові препарати.
Комплексний підхід.
І якість шкіри. Це, скоріш за все, шліфовки, плюс, ну, і якісь інші апаратні і ін'єкційні процедури.
Апаратні методи, ліпофілінг.
Тобто, якщо ми натягнемо, все одно мілкоморщинність шкіри ж вона залишиться.
Так. Ну в неї прям вообще, ну просто, ну як ви. Але вам 27, вот, а їй 94.
40.
Ну прям, ну вона ну от просто, знаєте, і прям, і зараз же умовно там селебриті там публікують якісь фото там відфотошоплені, глянцеві, але є доступ до людей, і ти можеш зняти, побачити, як людина реально виглядає без фільтрів.
Да, я згодна, згодна. Так. Угу.
І там просто, ну, фрешка.
Так.
От як знаєте, огірочок зірвали, поклали на годинку в воду і дістали, і він такий от прям хрумкий і наповнений.
Ці
Ну реально.
секрети дуже дорого коштують, треба їхати і питати пластичних хірургів в Америці. Просто грамотний і комплексний підхід.
Монтаж.
Якщо, наприклад, на своїх роботах, да, у нас є приклади так само непомітних, да, результатів, які там з ендоскопічною підтяжкою.
Угу.
І це не про те, що там не про старіння, да, а про непомітні зміни, які гармонізують обличчя.
Угу. У мене були думки. Але я розумію, що я хотіла сподобатися. І ці думки, вони все одно залишаються, вони нікуди не ділися. Я така вона впевнена в собі. Я іноді дивлюся, да, хотілося би тут, тут, тут. От що б ви запропонували?
І я вже зауважувала, що мені не видно якихось показів. Я хочу ну, там, трошечки змінити акцент, що твоя природа, вона грає тобі на руку. Мені пацієнти мене теж питають, а звідки у вас такі скули? Там, це природнє. Я кажу, що це татаро-монгольська іга. Або така початкова трошечки маскулінна анатомія, вона грає на руку, тому що скули на місці, кути щелепи на місці, підборіддя такі, як треба.
Угу. Угу.
І нічого не додавати. Не проблема наших жінок, вона типична, да, європеоїдної такої раси, що відсутність скул, відсутність об'єму середньої третини.
Угу.
Але цих проблем немає чоловіків.
Угу.
<laughs> Зовсім. Тому тут є жирний-жирний плюс.
Все, видихаю, друзі.
Да.
Якщо вам 47, у вас приблизно такий тип Обличчя, не хвилюйтеся, вам не треба.
Так, може трошечки можна симетризувати складку на повіки на верхньому і все.
Ага, добре.
З приводу твого переходу життєвого, так? Чи не було у тебе бажання стосовно грудей зробити операцію?
Я думала про це і думала, боже, які щасливі ці баби, які собі там роблять груди умовно. Ну, тоді був тренд, от 90-й, початок нульових, Памела Андерсон, Плейбой, цицьки в моді пішли.
Угу.
Я дивилася, ух, да, оце, мабуть, просто я буду найщасливіша людина. Але потім я зрозуміла, що, знову ж таки, я йду по шляху комусь сподобатися, щоб мене полюбили. Там є категорія там чоловіків, яким подобаються транссексуальні, трансгендерні жінки, які залишають там свої чоловічі геніталії, але роблять собі мамопластику.
Угу.
І в якийсь момент я зрозуміла, що поки я, ну, я не хочу знову, зараз скажу, слово забула, відповідати очікуванням інших людей.
Да-да. Ну, це, ну, я не знаю, чи тільки про очікування, чи не додало б тобі більш жіночності?
Я довго думала на тему жіночності і маскулінності, що це такі нав'язані стандарти, ну, не всі жінки з великими грудями.
Ну, звісно.
Розумієте? От, і тоді, коли, можливо, я хотіла, в мене не було можливості. Я не думала про це, розумієте, у мене не було грошей, не заробляла стука.
Угу, угу.
І я боялася, як мене сприймуть, як мене... Ну, я боялася, що мене відторгнуть, розумієте?
Угу.
І я боялася проходити знову той шлях якогось там прийняття суспільства, от такої нової я. Я боялася про себе заявити. Я довгий час виступала на сцені, щоб реалізувати свою потребу бути сприйнятою як жінкою.
Вийти з зони комфорту.
Трансгендерні жінки роблять груди собі, і мої знайомі робили, але ж я не приймала себе. Знаєте, довгий час я не приймала себе. Я створила образ там Монро, і от такої веселої задорної артистки, і я там, ну, виступала, там, тусіла, потім там з'являлася на телебаченні, там знову я завела свій канал, там, і потім я не дозволяла собі в повсякденному житті бути тим, хто я є. Я витрачала на це стільки сил і ресурсу, замість того, щоб прийняти себе, можливо, років там 15 тому, коли... Ну, тоді це не було можливо, просто не було можливо, ну, певні були обставини. А зараз вже, коли я себе прийняла, я думаю, а нахіра тоді я повинна, ну, щось робити з собою? Я ж то якось жила.
Угу.
І зараз, чи дасть мені той потрібний ефект, ну, щоб що?
Угу.
Ну, я і так можу зустрітися з хто мене хоче.
Угу. Угу.
Без силіконової груді, розумієте? І це стосується, до речі, трансгендерного генітального переходу. Тобто, коли ти вже остаточно. Це такі, ну, це треба в голові поміняти сприйняття себе. Розумієте? І чи зробить тебе це щасливою?
Чи не допоможе це прискорити це сприйняття?
Ви розумієте, це комплексний перехід, це гормональна терапія, це і візуальна.
Ні, я розумію, що це складна, дуже складна історія.
Я поки що не готова. Я не готова на це і відповісти, і я не готова на це відповісти собі.
Ні,
Чи готова я, умовно.
Угу.
І мені вже років і років.
Угу. Коли ти вирішила, що от ось я буду Монро, що я буду Монро, і все.
Що я прям вот така красива. Я навчалася в інституті, в університеті.
Угу.
От, і тоді вперше я відчула жахливу гендерну дисфорію. І я побачила транссексуалок, які з'являлися на телебаченні, і подумала, боже, це я. І в мене був досвід спілкування з транссексуалками, і він був дуже травматичний, тому що одна колола себе гормонами і виглядала дивно. І вона працювала прямо на трасі, знаєте, ну це от остання ланка секс-роботі.
Угу.
А другу вигнали з дому. Це для неї було дуже травматично, тому що коли ми спілкувалися, вона постійно, постійно поверталася от в той момент, коли там виганяли, вона жила в коридорі, і я думала, ні, я так не хочу.
Угу.
Тобто в мене не було позитивного прикладу, розумієте?
Угу.
І я так не хочу. Я боялася, що мені вигонять з дому, що мені виштовхнуть, затім гормони, я не хотіла так виглядати. Боже, я була фея.
Угу.
Ну, у мене в уяві була жінка, ну, як мінімум Клаудія Шифер. Я знайшла вихід на сцені, там от в творчості drag queen, така, я створювала якийсь образ.
Угу.
це сублімація така була?
Да, певна була сублімація. Потім я так облаштувала своє життя, що типу в мене є і робота, і всі вже розуміють, що я Монро.
Угу.
Я реалізовувала там свою уяву про себе на сцені, і я не дозволяла собі жити в повсякденному житті. Для мене це була колосальна трагедія. І я, мабуть, пару місяців просто горювала. Це, ну, з'ясувалося в терапії, і я оплакивала от весь цей час. Хоча він був прекрасний, я досягла неймовірних висот нашому суспільству. Я зробила те, що...
Але це всупереч.
Розумієте, да, але яким шляхом і де тут я? І в якісь моменти дивишся на себе, умовно, тут ти обвісла, тут те, ти така мала свіжа, жопа обвісла теж. Ну, образно, я кажу, ну ти не така, як в 20, 25, 30, а тобі і ти І тут, коли я це усвідомила, для мене було, ну, по-перше, звільнення, а по-друге, велика трагедія всього мого життя. Довгий час я забороняла собі приймати себе такою, як є, тому що я очікувала, що мене оцінять, тут я обов'язково така буду виглядати, і мене тоді полюблять. А люблять за інше, за бадьорість, за кураж.
Звідки взагалі це бажання подобатись комусь, там, всім? Чи була якась причина, ти, може, її усвідомлюєш, може, ти це проробила?
Ну, це, певно, такий демонстративний тип особистості, по-перше, я зараз так думаю. От знаєте, коли там дитина демонстративно себе веде, щоб звернули увагу. Я думаю, мені не вистачало уваги моїх батьків. От, і все. Захисту. Ну, я потребувала цього. Тобто демонстративний тип, а всю мою творчість, вона була просто отак от на корню придушена. Я займалася плаванням довгий час, хоча мені хотілося на сцену, я не займалася ніякою творчістю. Ну, уявіть, як це складно для дитини, яка народилася з таким от творчим, креативним, експресивним, демонстративним характером. І, безумовно, так.
Хотіли через сцену щось довести?
Ні-ні-ні, і потім, коли я вже була самостійна, я вже могла обирати, ну, тобто я вже вийшла на сцену, от дивіться!
Ні?
І тут же я хотіла отримати по повній.
Угу.
Ну, тобі завжди буде мало. Тобі завжди буде мало, і ну, потім ти стаєш від цього залежна. І зараз я теж там намагаюся боротися зі своєю залежністю від там коментарів в соцмережах, там постійно там не перевіряти YouTube студію, що мені написали. Там я навчилася нарешті там більш-менш реагувати на якісь там коментарі, які не відповідають моїм очікуванням. Я таку класну роботу зробила, а хтось написав там, ну, що про що ви тут розмовляєте, вообще там
Угу. Угу.
Знецінив.
пустота, да, знецінення.
Угу.
Тобто з цим ти працюєшся. Але ну, бажання подобатись, щоб те полюбили і похвалили батьки. Ну, у мене такого не було.
А мені, як батьку, теж цікаво, що якісь меседжі дитина може давати, що вона трошки відчуває себе некомфортно в своєму тілі. Як це відбувалося в тебе?
Розпізнати.
Да.
Розумієте, нема там якихось маркерів, прям, знаєте, методички, як зрозуміти, що твоя дитина там <laughs> майбутній трансгендер.
Ну, тобто, гралась ти дівочими платтями в
Ну, розумієте? Тобто, ну, це не обов'язково. Ну, тут знову ж таки все дуже індивідуально. Але, ну, не забороняйте в агресивній формі там вашому хлопцю, який звернув увагу на мамину косметику, ну, не лякайте його. Я не розмовляла зі своїми батьками.
Монро.
Я боялася, що мене Нас сварять, тому що мене сварили за те, що я там цікавилася там маминими каблуками, умовно, в 3 роки, в 5 років. Мені це було цікаво. Мене сварили. Я розуміла, що мене насварять, мене наругають, тому я це все робила дуже тихушно. І потім я закрилася, все. Я досі не розмовляла зі своєю мамою, папа в мене вже помер, у нас не було там камінаутів, я не просила називати мене Монро, звертатися до мене в жіночому роді. Я мамі дозволяю звертатися до її образа. От дитина народила сина, там вона його назвала, і от вона звертається. Так, мене це корить. Я прямо іноді прям зйожуюсь, як колками, дін-дін-дін-дін-дін, мезотерапію зробила, знаєте? Але в якийсь момент я собі кажу, так, стоп, це її право. Ти з нею ж не спілкувалася, вона з тобою. Вона не питала, як тобі це звертатися.
Угу.
Тобто ви ж не говорили про це. Окей, ми граємо в цю ігру.
Угу.
Чи засмучує це мене, що мама мене там не прийняла? Так я ж їй не казала. Мама, прийми мене. І я не хочу.
Угу.
Я якраз десь з 2000 по 2005 займався транссексуалізмом в хірургії. І я пам'ятаю, що твій образ був якраз і для когось і прикладом. Я був молодим лікарем і займався такою науковою роботою якраз транссексуалізмом.
Угу.
Це була і туди, і сюди перехіди.
Угу.
І ми якраз прооперували десь за 5 років більше 100 пацієнтів, і досвід достатньо був великий.
Угу.
Але я пішов далі, тому що це складні операції, це пацієнти, які дуже часто отримують якісь ускладнення, тому що вони приймають гормони, тому що неконтрольовано.
Угу. Неконтрольовано, як раніше.
Да. Це складна історія, і мені, як естетичному хірургу, було недостатньо задовільного результату.
Угу.
Я хочу мати суперкласний естетичний вау-ефект від моїх робот, а тут тільки імпланти ми можемо додати, фемінізуюча така мамопластика, ми можемо додати імпланти і отримати більш-менш схожий на жіночий результат.
Угу. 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 Так. А от якщо перехід жінка-чоловік, все ж таки там іде операція, як вона називається?
Так, фемінізуюча мамопластика. Тобто це теж
Ага. Ні-ні-ні, ні,
маскулінізуюча з жінки в чоловіка.
Да.
Маскулінізуюча мамопластика, да.
О, да. Угу.
Тут проще зробити, тому що ми прибираємо молочну залозу.
Угу.
Да. Тут можна зробити більш правильний результат. І якраз ми плануємо, у нас є пацієнт, який планує таку операцію, але я вважаю, що все одно це повинні бути центри, які спеціалізуються виключно на таких операціях, тому що там багато нюансів.
Угу. Угу. Ну, тобто я хочу, щоб глядачі не думали, що умовно там біологічний чоловік прийшов і сказав, зробіть мені жіночі груди.
Девайси.
Все одно є підготовчий етап, як гормональна терапія, І міняється гормональний фон, тобто збільшується рівень жіночих гормонів, тестостерон.
Так. Міняється ареола,
Так, тестостерон змінюється і поступово-поступово там збільшується стегна, ну, фігура починає пропорційно, так.
збільшується сама залоза.
Але я хочу наголосити, кістки не змінюються.
Так.
І, друзі, щоб ви не думали, що прямо той трансгендерний перехід от так раз, ну, що у багатьох така уява, що трансгендерний перехід, ой, зараз тут гормончик, тут мене почікали, подрізали, тут додали, я сиджу там Сінді Кроуфорд, умовно.
Так. Ні, це да, складна.
Ні, ну це дорого.
Так, дорого.
А з правового боку дорого?
Ну, по тарифам організацій державних.
<laughs> В порівнянні з операціями недорого.
Ні, ну я мала на увазі по тарифам так, але це складно зараз. Чи раніше було складніше?
Раніше було складніше. До 16-го року для того, щоб змінити гендерний маркер в паспорті, треба було обов'язково зробити генітальну корекцію, генітальний перехід.
Ну, тобто, треба безповоротню операцію хірургічну зробити.
Да. І у 16-му році це змінили, і зараз так, відмовилися, є уніфікований протокол.
Відмовились від цього.
А зараз які умови? Окрім психолога?
Треба встановити діагноз, і цього достатньо.
Да.
Угу.
Треба звернутися до сімейного лікаря, який направить до психіатра, психіатр направить до ендокринолога, а далі комісія, але зараз це не так, як раніше, до 16-го року, раз на рік збиралася,
Ну, така комісія.
Угу.
і треба було ще обов'язково в стаціонарі лежати в психіатричній лікарні. І, ну, зараз теж є певні умови, тому що ми досі проходимо процедуру по МКХ-10, міжнародна класифікація хвороб, хоча ну, поступово ми переходимо на 11-ту версію, в якій транссексуалізм, ну, всі діагнози, які пов'язані з трансгендерністю, вони виключені з переліку психічних захворювань.
Угу. Угу.
І це дуже важливе досягнення. От, але все одно працюємо по 10-й, і далі комісія, тобі ставиться діагноз, який дозволяє тобі потім змінити документи.
Паспорт. Да.
Є уніфікований протокол. Спочатку це свідоцтво про народження, і потім далі вже паспорт.
Угу.
І це якраз дає можливість потім робити ці операції. Тобто наявність цього діагнозу для нас теж юридично є.
Так.
Угу.
Але знову ж таки, в нашій країні і за кордоном іноді все вирішують гроші. Тут же на суд морально-етичних норм лікарів.
Багато, багато їздили в Таїланд.
Так.
Там взагалі не треба ніяких документів.
Ну, багато їздили в країну гній, але ми це...
А що питають психіатри?
Коли людина, яка відчуває гендерну дисфорію, тобто невідповідність сприйняття себе зі своєю біологічною статтю, людину, ну, яка розгублена, і от вона розуміє, що тут щось відбувається не те.
Вона йде на прийом до психіатра, і тут починається діагностика. Тебе просять написати біографію.
Угу. Вільна форма якась?
Свою власну.
Вільна форма, да, від руки, можете там роздрукувати, як хочете. Далі
Чи питають про інтимне життя?
питають, але ви маєте право не відповідати.
Угу.
Це некоректні питання, це не стосується, це орієнтація. Ми зараз кажемо про гендерну ідентичність. Знову ж таки, починається оце от сплутування.
Угу.
Є гендерна ідентичність, є сексуальна орієнтація, і там умовно трансгендерна жінка може бути лесбійкою.
Угу.
І це нормально. Далі тебе направляють на аналізи. Обов'язково до клінічного психолога. Там тест на 600 питань, такий досить об'ємний. Це може бути денний стаціонар, ти вранці приходиш на обстеження і ввечері виходиш, а може бути і ти знаходишся в стаціонарі, але, на жаль, по закону тебе поміщають в палату відповідно до твоєї біологічної статі.
Стаціонарне лікування.
Але зараз є вільні палати, окремі, і ти там можеш знаходитися.
Угу.
Ну, 10 днів, 2 тижні.
Це принизлива процедура?
Для мене була ні. Тому що я йшла на зустріч
Ну, тобто,
Майбутнє.
якось, да, я...
майбутнього, да?
Знаєте, це ж як? Це про твоє сприйняття реакцій інших. А мені було так вже похуй. І я пам'ятаю, я прийшла до психіатра, і я так розплакалась. Я просто вперше в житті, я просто сиділа і ридала. А вона дивиться на мене, ну, успішно, відомо. А каже, а що вас вибило з-під ніг?
Угу.
Я не знаю, хто я. Мене накрило от з війною, со всім, гендерна дисфорія, я ридала. От, і вона так мене заспокоїла. <laughs> Ну, пару питань задала. Ну, не пару там, ну, це не відноситься до нашої бесіди. Якось так, і я. Я знайшла людей, дружніх лікарів, у яких є досвід. Це не була та 18-річна Монро, яка потрапила до психіатра, сиділа так от кліпала очима і не знала, що сказати.
Угу. Угу.
Умовно. Або ж там я там зустріла якісь людей дивних, які там розповідали, як вони там за гроші десь там зажигають їхні клієнти. Ну, умовно, якась така історія, яка не відповідала моїм цінностям.
Угу.
Я зростала квіточка в культурній сім'ї, а тут якась, извините, бордельна історія. Ну, умовно. А тут я знайшла людей, і якось я вперше в житті я відчула підтримку.
Я відчула, що мене розуміють, що мене зараз не будуть ображати, мене не будуть звинувачувати, мене не будуть принижувати, розумієте? І це якось так пройшло. Ну, десь 10 днів була діагностика, я приходила, там, чекала, ну, так, коротше, бюрократія що та. От, і все, я була впевнена в собі. Мені важливо було в цій країні юридично бути оформленою.
Дякую тобі, да, що ти була так відверта і так цікаво. Я знов повернувся в ці роки, коли займався цією проблемою. Мені теж було дуже такі флешбеки цікаві.
Я люблю наше інтерв'ю, тому що ми, ну, як мені здається, і самі дізнаємося інший бік, да, людини, і нашим глядачам теж дамо побачити якусь іншу, не образ, да, а щось більш таке глибке в наших гостях. І дуже дякую, що ти пірнула в цю глибину.
Коли ти пірнаєш в глибину, от я наостанок скажу, все одно десь там є дно. І можна просто дати собі опуститися на дно і от зберегти ці сили, а потім відштовхнутися і виплити.